Важливо, тому що її завжди багато хто дивиться. Отже, нагадаю, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Минулого тижня ми говорили про те, чому Валерій Залужний поки що так і не доїхав до Лондона. <clears throat> Я дуже, дуже переживав, бо, ну, бо раптом вийде це відео, а Залужний з'явиться у Лондоні і трошки буде. От, але як виявилося, минув тиждень, Залужний досі не в Лондоні. Тема мала чималий, чималий відгук, фідбек у YouTube, у Ютубі. Це дуже активно і Ігор Лапін обговорював. І отут зараз з'явилася версія про те, що Валерія Залужного можуть повернути на головнокомандувача замість Олександра Сирського, який знову не сподобався Мар'яні Безуглій, яка вже, вже критикує Залуж... Сирського. Я, правда, не зовсім розумію, чим, чим він завинив, але тим не менше. Отже, що із Залужним?
Ну, для того, щоб повернути Залужного на посаду Верховного головнокомандувача, треба, щоб Мар'яна Безугла склала мандат і, ну, не просто вийшла з комітету, а склала мандат і залишила стіни Верховної Ради. Тому що все, що вона нагородила, це, чесно кажучи, має бути зацікавлення контррозвідки, а не якихось політичних експертів. Якщо ж дійсно ідея повернення Залужного почала домінувати на Банковій, то очевидно, що вони починають задумуватися про максимальне відстрочення виборів і максимальне відстрочення, ну, я б сказав, вирішення питання із урядом національної довіри. Я думаю, що виникла ідея розміняти повернення Залужного на відмову від уряду національної довіри або національної єдності. Тобто краще вже хай вертається Залужний, ніж доведеться з Порошенком за одним столом сидіти і вирішувати якісь питання, оскільки вони прекрасно розуміють, що вони <laughs> перед Порошенком виглядатимуть карликами, причому малоосвіченими, тупуватими і, і, і злодійкуватими, і Порошенко просто їх буде вибивати, так би мовити, з колії. І от цей страх перед Порошенком змушує їх дійсно робити генерала Залужного своїм союзником, бо очевидно, що вони прекрасно розуміють, що виборець Порошенка – це виборець Залужного, але виборець Порошенка він не тому, що хоче змінити Порошенка на Залужного, а тому що Порошенко людина раціональна і виборець Порошенка дуже раціональна людина. Якщо е, Залужний зараз користується величезною довірою народу і величезною довірою міжнародним, то це спрощує життєдіяльність країни в перспективі. Тому е, взагалі-то як е, раціональним було б не, не лише повернення Залужного на посаду головнокомандувача, а створення воєнного кабінету на чолі з Залужним. Це було б ще більш раціонально. Ну, але очевидно, що Єрмак тоді ризикує залишитися лише канцлером. Хоча для виживання Зеленського варто було б подумати дійсно розмін Залужного на Єрмака. І, але Залужного тоді справді треба робити прем'єром і прибрати Єрмака. Ну, інакше хай подумає, якщо він хоче когось ще повертати, хай повертає Андрія Богдана, якщо йому комфортно. Але це оточення Зеленського, яке є зараз, і цей функціонал, коли вони узурпували владу, має бути зруйнованим. Зеленський має бути лише ну, президентом, а не головним феодалом країни.
Володимир, от дивися, але тут виходить дуже такий і цікавий і не дуже приємний факт. Ну, справа в тому, що якби Залужний був призначений на, на будь-яку посаду в Україні, ну, то було би, ну, пів проблеми, так? Не знаю, не суть важливо, на яку саме посаду. Але Залужний призначений послом у Британію. Британія – це один з ключових українських союзників, можливо.
Так.
І, а як на це подивляться, <laughs> ну, британці? На такі фінти? Він не, не встиг доїхати до Лондона, хоча отримав агреман. І що? І назад?
Ну, в нас же ж, наприклад, голова ер ен бе о Данілов встиг побувати послом Норвегії і Молдови. І в Норвегії, і в Молдові, не доїхавши туди. Ну, правда, без указів, але тільки по злитій інформації з Банкової, що він поїде послом до Норвегії. Норвегія, до речі, для України дуже важлива країна. Дуже. А е, потім послом до Молдови. Ну, це е, ігри дійсно, е, те, що Банкова витворяє, якщо, якщо вона вже дійсно, ну, отримала агреман на Залужного і був указ про призначення послом, і тепер вона це все підвішує, то це виглядає, чесно кажучи, як знущання із Британії. По-перше, в Британії зараз, ну, можливо, можливо, що Київ справді поставив ситуацію на паузу, бо в Британії зараз будуть відбуватися вибори, і консерватори ці вибори програють.
Єдине, що е, між лейбористами і консерваторами в Британії існує вже чітка домовленість щодо позицій по Україні. Тобто, незалежно від зміни е, політичної верхівки в Британії, український проект буде розвиватися так, як це зробили попередники. Тобто змін радикальних ніякого маневрування не буде. Буде послідовний розвиток українського проекту. Хочу нагадати, що Британія взагалі-то зараз разом з Туреччиною формують умови витіснення Росії з Чорноморського басейну. І це дуже важлива штукенція, бо саме Британія, саме Туреччина може опанувати е, постросійським Північним Кавказом. Немає іншої сили. Китай, Китай навіть якщо лізтиме, він, він нічого там не опанує. Ну і з допомогою Британії це буде дуже цікаво. Тому е, дивна ця історія. Е, насправді генерал Залужний, мабуть, був би класним, якби інтенсифікувалися е, дії воєнні в Чорноморському. Але е, зараз очевидно, що партнери все-таки подумали, що е, якщо Зеленський хоче зберегти цей, е, ну, цей тип управління, такий, ну, злодійкуватий доволі, тобто безконтрольне розкрадання коштів, але разом з тим війська все-таки боєздатні, забезпечені, хоч і не, не найкраще. Ну і мені здається, що повернення генерала Залужного дозволить сформувати окремий абсолютно державу в державі військовий кластер, де всі силовики будуть підконтрольні, ну, зав'язані на Залужного, і це правильно. Тоді політична вертикаль залишиться з соціальним блоком і, ну, з дорогами, там, з логістикою, інфраструктурою. І це теж варіант, тобто фактично існування цивільного кабміну і військового кабміну на чолі з Залужним. От приблизно така логіка. Це, це б дало, до речі, ну, стійкості саме оборонній сфері, оборонній логістиці. Ну, ми ж знаємо, що в принципі в Україні є, наприклад, так звані залізничні війська. Насправді це така служба логістики, транспорту. Ну, воно її там широко називають спеціальна, спеціальна служба транспорту.
Спеціальна служба транспорту.
А, ну, а насправді, якщо розібратися, то ну, військова логістика з доброю насиченістю техніки могла б бути підстраховкою для цивільної логістики. Хоча зараз цивільна логістика працює на війська і дуже непогано.
Ну так. Отже, Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це, як завжди, було цікаво, це було дуже кілька таких, як на мене, цікавих інсайдів, то що прозвучало вперше. Ряд тем ми розвинули з минулого блоку відео. Отже, якщо вам було це цікаво, обов'язково дайте про це знати, напишіть про це.
Я думаю, Олександре, наступного разу треба буде зараз пильно придивитися до маневрів Арестовича і Медведчука, тому що виглядає так, що до наступного тижня вони нам принесуть кілька інформаційних сюрпризів.
Ну так.
Тому затравку, так би мовити, зробимо наживку на наступний ефір.
Так, ну, добре, так. Ну, ну, про Арестовича теж люблять. Люди цікавляться Арестовичем, <laughs> попри все, хоча й негативно цікавляться. Отже, не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео. Ну і слава Україні!
Героям слава!